І так, вітання всім грибникам. Сьогодні, господи, яке сьогодні? 13 вересня. 13 вересня, країна Грибландія знову вирішила відвідати Сколівські Бескиди. Ну, ситуація така, що в лісі дуже сухо, але вже певний час після минулих дощів пройшов. І все-таки грибнички потрошки пробують випихати де-не-де. Стараються випхати грибочки наверх. Починають вони поодиноко рости. О, маємо такий білячок. Ой-ой-ой. Ось такий білячок. По одному, по два, по одному, по два вони потрошки починають проростати. Хоча дуже-дуже сухо, але все одно видно, грибниці частково відновилися. От. Ой-ой-ой. Ой. Приблизно от такий результат. Людей багато, всі ходять, всі щось нишпорять. Хто що має, потрошки мають, багато ні. Гриби ростуть в основному в березах переміжку з буком. У глухих ялинах не знаходив поки що нічого. Ну, якось так воно. Продовжуємо пошук, продовжуємо мандрівку. Поки що пів відерка за 1,5 години ходьби і блукань. Грибочки поодинокі, трудові, але вже попадається молодняк. Старих взагалі не видно. Де-не-де козарик є. Дуже сильно земля хоче дощику. Але його поки що нема. Ну, вдовольняємось тим, що є. От ще раз. Отакий результатик поки що. Ну що ж, продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо далі. Сколівські Бескиди вітають вас. І так, продовжуємо мандрівку в Сколівських Бескидах. Занесло мене в глухі яри. Ну, але тут щось таке та й попадається. Вон дивимося. О, бачите, такий молоденький, гарний. Ну, і вже щось більш серйозне і поважне. Ох, ох, ох. Це чисто зимовий вже гриб. Чисто зимовий буковий білий гриб. От. Дивимось по цьому березі. Несподіванки нас тут чекають приємні.
Ось. Ось що ми побачили. Ось яка краса, яка краса. Дивимося так. Ідемо вище, вище, вище. Так. Ось такі казуси. І саме головне, що зверху його не видно. Вилізай, братику, вилізай, вилізай. Ой. Ось таке. А оце ці чудні хлопчики, це просто екзотика, це просто кайф. Це просто кайф. Ось. Ще один. Ага. А над цим уже попрацював жук. Цей, що всередині чорний сидить і все під'їдає і під'їдає. Великий берег. І в тому березі отакі красоти стоять. Отакі красоти стоять. Нижче спускаємося, уже нема. Тут уже глухіше, а під вершечком ось такі яри, по таких ярах можна ще щось знайти. Ось воно, ось воно, ось воно. Дивимося ще раз на це чудо. Безподобне чудо. Поки що перериваємо мандрівку. Ой, відійшов трішки в сторону. Трішки в сторону. Ось, будь ласка. Будь ласка. Ще одне незабутнє враження. Ще один прекрасний грибочок. Ой, цей бережок треба добре-добре шурувати. Воно практично нічого в листі не видно. Бачите, сивина — це вже пізній осінній гриб. На вересень місяць почались ось такі грибочки рости. Добренько, добренько, добренько. Ой, пробуємо то все зібрати. Ой, ті яри вже мене дістали. Ну, але що, як більше ніде нічого нема? Мусиш лізти в яр. От бачите, ще один такий Тільки в ярах. Тільки в ярах, де трішки волога, щось попадається. Ой, ну що ж, мандрівка, мандрівка, як то кажуть, підходить до кінця. Пора повертатись. Ось ще, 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 ще. Попався. Знову в одному екземплярі. Ось такий сивенький малючок. Ой. Ну що, така моя загальна картина на сьогоднішній день. Майже повне відро. Вже треба повертатись, може, ще щось по дорозі, десь одне-два попадеться. В загальному плані грибів явно обмаль. Вони лізуть потрошки, потрошки лізуть. Видно, час їм підійшов. Грибниці отямились, пробують щось пропускати. Але дуже, дуже, дуже потрібний дощик. Тоді була б зовсім інакша картина. Гриби, як завжди, вон практично все бук переміжку з березою. Так що в таких лісах шукайте, де-не-де проскакує ялиновий, але в основному бук з березою. Ось така картина на сьогоднішній день. Фу, країна Грибландія, я бажаю всім приємних мандрівок. До нових зустрічей. До побачення.